Про головне на 16 годину 20 січня від медіагрупи «Об'єктив». Райони щонайменше 19 населених пунктів Харківської області обстріляв ворог протягом доби. Про це повідомляє Генеральний штаб Збройних сил України у ранковому зведенні. На Куп'янському напрямку окупанти обороняються. Також на Слобожанському напрямку наступальних угруповань супротивника не виявлено. На всій території України є підвищена загроза авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах, додали в Генштабі. Протягом доби в Харківській області поранених цивільних внаслідок ворожих обстрілів немає. Водночас були пошкоджені будинки та інші споруди. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Він нагадав, що в селі Тимофіївка Богодухівського району зафіксовано близько 20 ударів ворога з артилерії, пошкоджені 4 приватні будинки. У Вовчанську були обстріляні дві багатоповерхівки. Крім того, руйнувань зазнали десяток приватних будинків. Також цієї доби від обстрілів постраждали Куп'янськ та Дворічна. Пошкоджено 5 приватних будинків, господарські споруди, автомобілі. Також окупанти з ЗРК С-300 обстріляли приміщення школи-інтернату. До суду направили обвинувальний акт щодо податківиці з Ізюму. Про це повідомила Харківська обласна прокуратура. Жінка обійняла посаду в псевдоадміністрації та займалася підбором кадрів і оформленням місцевих на роботу до окупантів. Зрадниця виявляла проукраїнських громадян і доповідала про них росіянам. Наразі обвинувачена перебуває під вартою. Харківська обласна прокуратура затвердила і направила до суду обвинувачення за фактом держзради, вчиненої в умовах воєнного стану. У Каразінському університеті призначили мовного омбудсмена. Про це повідомив уповноважений з захисту державної мови на своїй сторінці у Фейсбук. Нагадаємо, що протягом минулого року на адресу уповноваженого із захисту державної мови надійшло 7 звернень щодо застосування недержавної мови окремими викладачами Харківського національного університету імені Каразіна. Університетським омбудсменом став завідувач кафедри української мови, кандидат філологічних наук Микола Філон. Він виконуватиме обов'язки на громадських засадах. В Ізюмі демонтують меморіальну дошку радянському маршалу Георгію Жукову, яка розміщена на дев'ятиповерхівці по проспекту Незалежності 32. Розпорядження начальника Ізюмської міської військової адміністрації Валерія Марченка опублікував його заступник Володимир Мацокін. За його словами, про демонтаж дошки клопотали як мешканці громади, так і громадські організації. Як пише ресурс «Декомунізація Україна», в Ізюмі були дві меморіальні дошки Жукову, і одну з них було знесено після деокупації міста. Це були головні події на 16 годину 20 січня. Більше новин на сайті і в соцмережах медіагрупи «Об'єктив».